Незалежно від того, ви офіцер чи рядовий, як солдат, вам потрібно вміти швидко приймати рішення у дуже складних ситуаціях. І ви повинні робити це відповідно до наказів, законів вашої країни, міжнародних правових актів та конвенцій. Однією з міжнародних декларацій, з якою вам потрібно ознайомитись, є Декларація про безпеку шкіл, яка була створена тому, що держави та інші учасники погодилися, що школи та університети повинні бути захищені від військового використання під час збройних конфліктів. Декларація про безпеку шкіл – це зобов'язання країн захищати та продовжувати надавати доступ до освіти під час збройних конфліктів. Декларацію підписали понад сотня країн світу. Україна приєдналася до Декларації про безпеку шкіл в листопаді 2019 року. Коротко кажучи, декларація означає, що школи є цивільними об'єктами, і діти, незалежно від місця проживання, мають право здобувати освіту в безпечних шкільних умовах. Декларація про безпеку шкіл та керівні принципи, які її доповнюють, пропонують дії, які сторони конфлікту можуть вжити для мінімізації військового використання шкіл та університетів та будь-якого негативного впливу на освіту. Схвалення Декларації про безпеку шкіл означає, що така країна, як Україна, зобов'язується використовувати керівні принципи, що є частиною декларації, та включити їх у внутрішню політику, військову доктрину, правила взаємодії та повсякденну практику. Діючі школи та університети не повинні використовуватись сторонами збройного конфлікту. Наприклад, військовим використанням є зайняття школи та використання її як бази, казарми чи тимчасового притулку. Воно також включає розміщення в ній бойових позицій, зберігання зброї, утримання чи допиту полонених, а також для військової підготовки. Отже, військові не можуть користуватися школою, якою б зручною та практичною вона не була. Якщо військові використовують школу, вона стає військовою ціллю. Покинуті чи евакуйовані школи та університети не повинні використовуватись сторонами збройного конфлікту, за винятком випадків, коли рівноцінної альтернативи не існує. І це лише допоки не буде знайдена така альтернатива.
Після залишення слід усунути всі укріплення, забрати зброю та боєприпаси. Якщо шкільне приміщення було пошкоджене, його слід відремонтувати. Школи ніколи не повинні знищуватися, щоб позбавити супротивника чи місцеве населення можливості їх використання в майбутньому. Школи та університети мають вирішальне значення для відбудови миру в громаді після конфлікту. Сторони збройного конфлікту повинні розглянути всі можливі альтернативні заходи до початку атаки на школи та університети, які перетворені на військові об'єкти. Навіть тоді, коли противник використовує школу і вона вважається військовою мішенню, докладайте особливих зусиль, щоб не нашкодити будівлям установи. Перед нападом враховуйте, що діти мають право на особливу повагу та захист, а пошкодження чи знищення школи може мати довгострокові негативні наслідки для доступу громадян до освіти. Військові сили не слід використовувати для забезпечення безпеки шкіл та університетів, якщо є інші альтернативи. Якщо для забезпечення безпеки школи потрібні військові сили, вони не повинні знаходитися в межах території чи всередині будівель, щоб не піддавати сумніву цивільний статус школи. Наявність озброєних людей, незнайомих дітям та громаді, може налякати учнів та персонал. Це також може призвести до різного роду зловживань. Усі сторони збройного конфлікту повинні включати ці керівні принципи у свою доктрину, військові посібники, правила ведення бойових дій та оперативні накази, щоб заохочувати впровадження відповідних практик у всьому ланцюжку командування. Керівні принципи щодо застосування Декларації про безпеку шкіл матимуть вплив на повсякденну військову діяльність та дадуть можливість Збройним силам під час конфлікту відігравати значну роль у забезпеченні безпеки дітей та підтримувати школи та університети, щоб вони залишались місцями для освіти та навчання. Збройні сили, уряди та організації громадянського суспільства можуть спільно захищати дітей та їх право на освіту під час та після збройного конфлікту.